Злочини проти людства не мають строків давності, тому кожен, хто винен в геноциді українського народу, в розстрілах українців, повинні бути осуджені посмертно. Цілковито є ваша правда. І я щиро вірю в не то що ймовірності, а й в пріоритетності оцієї справи, пріоритетності. Нам потрібно перегорнути оту сторінку минулого. Нам потрібно це століття винищення, століття геноцидів українського народу маємо опрацювати, належно дати йому оцінку як комплексно, так і конкретно. Ми маємо засудити не лише в загальному оці дії, геноцид, які його взяти, структурувати, там є розстріли, є депортації, етнічні чистки, голодомори, винищення нашої культури, інтелігенції, маємо їх в загальному систематизувати і опрацювати. До речі, добре було, щоб в освітньому, в освіті у нас був предмет «Історія геноцидів українського народу». І також ми маємо кожного конкретно вину визначити і засудити кожного учасника, ну, настільки це можливо, кожного засудити, щоб їхні нащадки, які багато живуть зараз в Україні і багато з них користуються тими пільгами, які отримали ті винищувачі українського народу, щоб вони теж відчули свою відповідальність за злочини своїх предків. Ну і звичайно, що головний винуватець тих всіх злочинів С Р С Р. І хто має відповідати за ті всі злочини? На державному рівні має відповідати правонаступник, спадкоємець С Р С Р, Російська Федерація. Вона повинна сповна заплатити за злочини проти українського народу.